Навіщо та як я заморожую картоплю? Саме головне, не пишіть, що вона буде солодкою. Ця картопля солодкою не буде. У кожного бувають такі дні, що реально немає коли готувати. І якщо немає ніякої заготовки, то ну, всі будуть сидіти голодні. Або момент, коли гості неочікувані на порозі, і ця картопля вам прийде на виручку. Отже, погнали морозити картоплю. Перше, що нам потрібно зробити, це почистити її та відварити. В даному випадку у мене молода картопля, але можна брати будь-яку картоплю. Відварюємо її до повної готовності, але так, щоб вона не розсипалася. Ось, наприклад, на відео я розрізаю свою картоплинку, ви бачите, що ніж іде як по маслу, всередині вона повністю готова. Це молода картопля трохи потемніла, але на смак це ніяк не вплине. Після того, як я її проварила, я її відкинула на сито, щоб вона повністю була суха. Можна робити це на якомусь полотенечку, чи на паперовому, чи на будь-якому іншому. А далі переміщаємо нашу картоплю в пакет, витісняємо повітря, щільно зав'язуємо і відправляємо в морозилку. Якщо під час сушки десь якась прим'ялась, ми її відкладаємо в сторону, вона нам не потрібна. Відварювати таку картоплю потрібно так, як ви, наприклад, відварюєте морожені вареники. Закип'ятили воду, кинули туди картоплю, посолили за смаком. Попередньо, коли я відварюю, я іноді солю, іноді не солю, ну, в принципі, різниці я не помітила. Але коли вже будете до готовності, щоб подавати на стіл, тоді обов'язково присоліть за смаком. Готовність картоплі перевіряйте так, як ви завжди перевіряєте, коли ви варите. Ну, а далі вже все, як ви звикли, там, чи засмажку, чи масло, що вам смакує. Впевнена, що такий напівфабрикат стане для багатьох корисним. Всім гарного дня і нехай смакує. Зараз почнеться світло, вимикають, а ви картоплю морозите. Кожен діє лише в міру своїх позитивних налаштувань. Десь отут треба було сказати ставте лайки.